Щиро дякуємо директору територіального центру Ірині Догі і Миколі Дашкевичу за допомогу інвалідам. Велике дякуємо.
Дякуємо. Дуже велике вдячні директору територіального центру за допомогу, всьому колективу і вам дуже велике спасибі.
Дуже дякуємо директору територіального центру Ірині Дозі та Миколі Дашкевичу за памперси для мого батька, інваліда першої групи Миколи Іванова. Дякую.
Щиро вдячні вам, Миколі Дашкевичу, Ірині Догі за допомогу моїй лежачій мамі, яка вже лежить 4 роки, за допомогу памперсів і продуктів, наборів. Завжди дуже часто допомагають нам. Дуже вдячні вам за це. Хай щиро доля нагородить вас здоров'ям, щастям, миром і натхненням, що прожили ще сотні років під Божим і людським благословенням. Ми вам щиро вдячні за все, за допомогу.